Російські війська просуваються під Покровськом, і забирати їх звідси навіть для спасіння Курщини Путін не поспішає. Натомість московський режим відправляє до Курської Народної Республіки ще більше російських строковиків. Путін з початку операції з так званого звільнення Курщини робить усе, аби бути подалі від проблемних подій. Так званий головнокомандувач Ерефії якнайшвидше чкурнув спочатку до Азербайджану, потім до Чечні, а згодом подався аж до Монголії. Там міжнародного злочинця, обвинуваченого у крадіжці та депортації українських дітей, на жаль, не заарештували, попри вимогу Римського статуту. Натомість видали окрему дитину для цілування. Тим часом вчорашніх школярів з Росії продовжують відправляти на Курський напрямок. Цим Путін вкотре демонструє: захоплення українського Донбасу для нього важливіше, ніж втрата понад тисячі квадратних кілометрів поки ще російських територій Курщини. Для утримання російських позицій під Покровськом Кремль фактично йде ва-банк, адже між російським так званим суспільством та владою ніби існував негласний договір. Російські раби вне політики, тож або мовчать, або підтримують будь-які злочини Кремля і мають за це крихти з барського столу, а Путін, за його ж словами, не відправляє на фронт російських строковиків. Утім, як показали події в Курській області, що тривають вже понад місяць, в Кремлі передбачувано, як власне завжди, набрехали. На опорних пунктах під Суджею виявили десятки російських строковиків, які вчинили розумно і одразу здалися в полон. Журналісти BBC встановили, що з початку наступу ЗСУ на Курщині зв'язок втрачено із понад 80 строковиками, які мали охороняти російський кордон.
Я, Емельяненко Максим Павлович, 01.08.2003 года рождения, был взят в плен армией Украины при пересечении русской границы.
Звание, род войск.
Звание рядовой, мотострелок.
Какая часть?
488-я.
Как давно служишь?
С 17 декабря.
Контрактник или срочник?
Срочник.
Что вы делали на границе тут?
Нас всех отправляют.
Зрештою, до росіян дійшло, що, попри численні обіцянки влади, їхні діти залучені до воєнних дій.
Наш сын попал в плен во время боев в Курской области в районе города Суджи. Просим российскую сторону подать список на обмен нашего сына, ну и других срочников, находящихся в плену.
Верните сына домой.
До слова, численні відео з полоненими російськими строковиками потрапляли у вільний доступ ще з початку 2022-го.
24 февраля 2022 года мы вторглись на территорию Украины. Нам до последнего твердили, что это будет просто учение.
Утім, на російське суспільство це не справило жодного враження. Коли ж через 2,5 роки війна перейшла на територію Росії, а кількість полонених російських строковиків стала налічувати сотні, деякі російські мамаші перестали так гаряче підтримувати так звану СВО. Ба більше, наважились на протест. Ну як протест? 12 серпня російські матері запустили флешмоб під назвою «Строковики діти», але навіть перед загрозою втратити своїх дітей російські матері бояться використати зайвий раз слово «війна». Адже полон в Україні не такий страшний, як тюрма в Росії. До слова, полонених на Курщині російських строковиків дійсно утримують як у дитячому таборі. Україна дотримується вимог Женевської конвенції, тому полонені живуть як на курорті. Грають у відеоігри і на обід мають свіжі овочі та м'ясо. Про це розказала представниця громадського руху «Наш вихід» росіянка Ірина Криніна, яка відвідала місце утримання російських строковиків. Жінка родом із Красноярська. До України вона приїхала через Туреччину, коли її власний чоловік-окупант потрапив до українського полону. Відтоді вона намагається донести хоч якусь інформацію до своїх співгромадян. Утім, на батьківщину повертатися боїться. У серпні Росія вперше з початку повномасштабної війни запросила обмін полоненими. Це може бути пов'язано саме з тим, що Кремлю невигідні народні акції у підтримку російських строковиків, бодай й такі недолугі. Утім, обмін полоненими зазвичай готується заздалегідь, а на затвердження списків йдуть тижні чи навіть місяці. Тож, чи пов'язаний з полоненими курськими строковиками обмін 115 на 115, який пройшов 24 серпня, до кінця не зрозуміло. Зате зрозуміло інше: потік строковиків з Росії на Курський фронт тільки збільшується. За свідченням екс-командира взводу батальйону «Айдар» Євгена Дикого, на Курщину відправляють вже не тільки уральських школярів, а й пітерську молодь. Вочевидь, в Кремлі зробили ставку на захоплення Покровська, навіть ціною рідної Курщини. Нині вирішується не тільки доля цього українського міста, і збільшується небезпека для Павлограду Дніпропетровської області. Утім, зруйнувати ставку Путіна на перемогу під Покровськом все ще можна, якщо прямо зараз спільними зусиллями надати усю можливу підтримку силам оборони України.